Приготуйтесь до розквіту України, а також українці до покращення свого матеріального становища, бо в Україну буде направлено більше 800 мільярдів вічно зелених, і як звичайним українцям від цього щось нарешті отримати, а не дивитися, як просто політики це все пілять по різним сторонам. І все Розповсюджуйте це відео зараз. Детально розберемо, бо тут є 20 пунктів мирної угоди, в яких також є мова про фінанси. Поїхали, друзі, розбираємо. Значить, перший пункт це підтвердження суверенітету України, бо на даний момент Рашка ж не вважає Україну незалежною та суверенною. Вона вважається своїм підзитом. І зараз, коли вони Мовляться за мир, а в от 90% навіть більше, то нарешті Україна стане незалежною суверенною в усьому світі повністю офіційно і для всіх, і безповоротно. Далі в Україну буде направлено більше 800 мільярдів. І саме цікаве, ну я зараз розкажу, як буде це все розподілятись, але нарешті відкриються торгівельні зв'язки між Україною і Америкою, і українці зможуть виходити а, на закордонний ринок, створювати бізнеси і навіть отримувати там працю. Причому зараз є можливість, навіть не знаючи мову, чисто за допомогою соцмережну перекладачі вже купа і так далі. Зараз мову знати не обов'язково отримувати з. Зепе європейського рівня там 2, 3, 4К вічно зелених. Якщо вам цікаво зрозуміти, підготуватися до того, як же це все буде працювати, і отримувати таке ЗП, причому вічно зелених, будь ласка, ТГК канал, самі знаєте, де переходьте. Я там безкоштовний ефір з командою проведу, порозмовляємо, і ви будете вже знати, як ви можете отримувати там ЗП і покращити своє життя. Бо ну в Україні так собі вся ситуація з роботами. Ну і за кордоном чорні роботи теж мені не дуже приємно бачити там українців.